На початку цього року я записав відео, в якому розповідав про топ десять компаній, які можна розглянути до покупки у дві тисячі двадцять четвертому році. Зараз я вирішив оновити цей список, тож топ десять компаній, які цікаві та актуальні на середину двадцять четвертого року. Перша компанія, яка зараз коштує цікавих грошей і яку я особисто нещодавно додав в свій дивідендний портфель, це компанія Diageo. Це один з найбільших виробників алкогольних напоїв у світі. Їм належить більш ніж двісті брендів, які продаються майже в сто вісімдесят країнах світу. Вони володіють такими легендарними брендами, як Johnnie Walker, це найбільш продаваний у світі бренд шотландського віскі, найпопулярніша у світі дистильована горілка преміум класу Smirnoff, культовий пивний бренд Guinness та найбільш продаваний вершковий лікер у світі Baileys. Також їм належить популярний в Україні бренд рому Капітан Морган. Останні чотири роки вони стабільно зростають. Якщо в двадцятому році виторг був дванадцять мільярдів, то в двадцять третьому він вже став сімнадцять мільярдів. Теж можна сказати і по прибутку з один сорок один мільярда до три сімдесят три мільярда вони зросли буквально за чотири роки. Теж можна сказати і про дивіденди, вони їх постійно виплачують та потрошечки підвищують. Ну а зараз вони виплачують трохи менше трьох відсотків річних, два вісімдесят дев'ять. Ця компанія може бути цікавою дивідендним інвесторам ще в тому плані, що вона британська, і якщо ви купуєте її через Interactive Brokers, то автоматично з вас податок на дивіденди не знімається. Тобто все, що вам потрібно буде заплатити, тільки десять і п'ять відсотків в Україні. На зараз одну акцію компанії Diageo можна взяти за сто тридцять шість доларів шістдесят центів, і це рівень дві тисячі сімнадцятого року. Взагалі-то на піку в двадцять першому році вони коштували двісті двадцять за одну штучку, зараз це практично, практично в два рази дешевше. Цю компанію можна взяти не тільки тому, що вона цікава в плані інвестицій, але й тому, що сидячи десь в барі з друзями і випиваючи, можна сказати, що ви не алкаш, а просто тестуєте власні бренди. А зараз саме час поставити лайк та підписатись на канал, якщо ще не підписаний. Наступна компанія, яка може бути також цікавою, це компанія Intel. Про компанію Intel, я думаю, що всі вже тисячу раз чули, не потрібно розповідати, чим ця компанія займається. Просто скажу, що зараз вони інвестують величезні гроші в нові підприємства по всьому світу, які будуть виготовляти величезну кількість чіпів, в тому числі і під штучний інтелект. Причому більшість із цих підприємств вони будують не на власні кошти, а десь п'ятдесят на п'ятдесят з державними коштами. На зараз одну акцію компанії Intel можна взяти всього за тридцять доларів сімдесят два центи. Хоч ще півроку тому вони коштували більше ніж п'ятдесят доларів. Тобто, на мій погляд, зараз може бути непогана точка входу. Можливо, вони трошечки ще підпадуть до доларів двадцяти п'яти, але зараз вже можна почати їх Потрошечки додавати. Наступна компанія одна з моїх найулюбленіших, і я її постійно додаю в свій дивідендний портфель, тому що дивіденди в неї дійсно шикарні. Це компанія і пі ар Properties. Я про неї достатньо багато розповідаю останні роки три, напевно, і постійно її докуповую, коли є така можливість. І зараз мені здається, що саме та ситуація. Ця компанія займається нерухомістю, будує та купує величезні приміщення та здає їх в оренду під кінотеатри, парки розваг, різні курорти і так далі. Рейти останнім часом себе почували не дуже добре, тому що ставка в США постійно зростала, але зараз є всі шанси на те, що ставка все ж таки буде знижена, тому що це вже зробив Європейський банк та Канада. Тож компаніям, які займаються нерухомістю, буде легше обслуговувати свої борги. Звісно, в першу чергу цю компанію потрібно брати за її дивіденди, на зараз це вісім тридцять два річних. Більше того, я думаю, що і вартість самих акцій може дуже значно підрости, тому що до ковіда одна акція коштувала близько вісімдесят доларів, зараз це трохи менше сорок одного долара. При тому, що якщо ми подивимось на їх фінансову складову, то зараз вона вийшла на виторг той самий, який був до ковіду, а прибуток навіть зрос і практично в два рази. Тож, на мій погляд, це може бути непогана інвестиція. Наступна компанія називається Bristol Myers, і її історія тягнеться вже сто тридцять сім років. Це одна з найбільших фармацевтичних компаній в світі, яка зараз переживає не найкращі часи. Але це тільки на перший погляд. Якщо ми подивимось на вартість акцій цієї компанії, то може здатися, що в них все дуже і дуже погано. На піку ще рік тому вони коштували близько вісімдесят одного долара, зараз їх вартість на момент зйомки сорок один п'ятдесят. Тобто виходить, що практично в два рази вони склалися. Це рівень дві тисячі тринадцятого року. Що ж відбувається з компанією? Чому вони так сильно впали? Це тому, що за останній рік вони вклали в купівлю нових компаній більш ніж двадцять мільярдів доларів. Вони придбали компанію Mirati за чотири і вісім мільярди доларів, потім купили ще одну компанію, яка називається Karuna, за чотирнадцять мільярдів доларів. І нещодавно, буквально в грудні двадцять третього року, вони купили компанію RayzeBio за чотири і один мільярди доларів. Саме тому, що вони витратили величезні кошти на купівлю цих компаній, їм тепер знадобиться ще від трьох до п'яти років, щоб всі ці компанії правильно інтегрувати в свій бізнес, оптимізувати витрати, і саме тому їх прибуток в цьому році буде виглядати не надто добре, скажімо так. Але тут треба розуміти, що це разові витрати, і їх дивіденди вже в наступному році будуть повністю покриті, а дивіденди в них дуже непогані. Саме зараз їх дивідендна дохідність п'ять і вісім відсотка річних. Нагадаю, що в мене є декілька телеграм-каналів, так, так, знаю, що я про них розповідаю кожного разу, але послухайте ще раз. Рок-н-рол інвестиції, де я викладаю свої особисті думки і не тільки на тему інвестицій. Та Інвестор двадцять чотири – це найкращі новини паблік для інвесторів в Україні.
Тож обов'язково приєднуйся, якщо ще не приєднався. Ще одна компанія, яку я дуже полюбляю і постійно докуповую, якщо вони просідають, це компанія Upwork. Upwork – це маркетплейс фрілансерів, тобто там можна або знайти собі фрілансерів для того, щоб вони зробили якусь роботу, чи можна таким фрілансером стати і там роботу знаходити. Хто хоч якось пов'язаний з ай ті, я впевнений, що ви про цю компанію знаєте. Це одна з тих небагатьох компаній, яка показує просто фантастичні результати із року в рік. Якщо ми кажемо саме про Upwork, то тут можна сказати навіть не з року в рік, а із кварталу в квартал. У них кожного кварталу, як мінімум з дві тисячі дев'ятнадцятого року, зростає виторг. І якщо в дев'ятнадцятому році він був на рівні сімдесят чотири мільйонів доларів на квартал, то вже перший квартал двадцять четвертого року вони закрили з результатом сто дев'яносто один мільйон. Наприклад, за останній рік вони зросли на вісімнадцять і сім відсотка, що, на мій погляд, дуже шикарно. Плюс ця компанія навіть прибуткова. За останні п'ять кварталів тільки один в них був з невеличким збитком в чотири мільйони. Всі інші були закриті з прибутком. Якщо ми подивимось на прогнози зростання, то вони також достатньо амбіційні, мінімум двадцять відсотків на рік вони повинні зростати в найближчі три роки. Зараз цю компанію можна купити всього лише за десять доларів шістдесят один цент, а вся капіталізація компанії всього один сорок один мільярда. Ця компанія більш ризикова, ніж минулі, але мені здається, що трошечки її можна докинути. У всякому випадку я саме так роблю і купую її в свій портфель. Ще одна компанія, яка мені подобається, а її ціна просто шик. Це компанія Warner Brothers Discovery. Так, для кого це не перше моє відео, той знає, що я ще в минулому році про неї казав. І за цей час вони встигли як вирости, так і впасти. Тому саме зараз мені здається, що непогана нагода їх додати до портфоліо. Хоча тут обирайте самі, відразу скажу, це може бути достатньо ризикова гра, але із іксовим ісходом. Warner Brothers Discovery – це один з найбільших виробників контенту в світі. І при цьому вони мають просто якусь смішну оцінку, всього лиш двадцять мільярдів доларів. В світовому масштабі це дійсно невеличкі гроші. На даний момент вони випустили два найкасовіших фільми, які вийшли в дві тисячі двадцять четвертому році. Це друга Дюна та Годзіла проти Кінг-Конгу. Що стосується їх стрімінг-сервісу ейч бі о Max, то там також результати достатньо непогані. За рік їх кількість підписників зросла на один і один мільйон. Але найголовніше, що один підписник їм став приносити більше грошей. Якщо в минулому році це було сім п'ятдесят чотири, то зараз це сім вісімдесят три на кожного. Ну і якщо все так гарно, то тоді чому ця компанія коштує так дешево? Проблема в їх величезному боргу, який вони, до слова, дуже класно та ефективно гасять. Якщо в момент заснування компанії Warner Brothers Discovery їх борг був п'ятдесят два з половиною мільярди доларів, це півтора роки тому, то зараз їх борг скоротився на десять мільярдів до сорок два з половиною. І це непоганий результат. Зараз ця компанія не прибуткова саме тому, що вони гасять свої величезні борги. Але на що б я хотів звернути вашу увагу, що всі Активи компанії зараз оцінюються в сто двадцять мільярдів. Тобто, якщо максимально спростити, компанія може продати всі свої активи, погасити борги, і в неї ще залишиться сімдесят мільярдів доларів. Десь так. Тож це одна з тих компаній, яку я купую, і, можливо, і вам вона сподобається. Про наступну компанію ви, скоріш за все, ніколи не чули, але вона може бути цікавою для дивідендних інвесторів. Це банк О З К. Це невеличкий регіональний банк, який був заснований ще сто двадцять один рік тому. Більше додати, в принципі, і нічого. Невеличкий банк з капіталізацією всього п'ять мільярдів. Для американського банку це взагалі ніщо, але в чому його цікавинка – це в дивідендах. На зараз цей банк виплачує чотири відсотки річних. За останні п'ять років дивіденди в середньому підвищувались практично на дванадцять відсотків кожного року. Коефіцієнт виплат у компанії менше двадцяти п'яти відсотків. І, що не менш важливо, компанія підвищує дивіденди вже двадцять шість років поспіль. Знайти компанію з такими результатами буде достатньо важко, тож, на мій погляд, банк О З К може бути дуже непоганою історією для додавання в дивідендний портфель. А ось наступну компанію ви дуже добре знаєте. І, скоріш за все, у вас щось є від цієї компанії вдома. Компанія називається Johnson енд Johnson. Це величезний холдинг, в який входять сотні компаній по всьому світу, які виробляють косметичні, гігієнічні та медичні товари. Дивлячись на Johnson енд Johnson і на їх кількість брендів, їх можна спокійно характеризувати як і ті еф на споживчі товари. Чому я пропоную на них зараз подивитися? Тому що на даний момент ціна акцій в них непогано спала, тому дивіденди можуть бути цікавими. Плюс, якщо взяти їхнє органічне зростання, то десь на сім-вісім відсотків річних можна розраховувати. На зараз вони виплачують дивідендами три і чотири відсотки річних. Всього дивіденди за останні п'ять років підвищують на п'ять цілих шістдесят сім відсотка. Коефіцієнт виплат всього лиш сорок п'ять п'ятдесят один, тобто ще потенціал величезний на збільшення дивідендів, а дивіденди вони підвищують вже шістдесят один рік поспіль. Одну акцію Johnson енд Johnson на зараз можна взяти за сто сорок сім доларів вісімдесят один цент, і на цьому рівні приблизно вони торгувалися у вісімнадцятому році. Тож пропоную їх також розглянути, якщо вас цікавлять дивідендні компанії. Наступна компанія – це компанія зростання, і знову ж таки це більш ризикова історія, але і ікси у таких компаній більш можливі. Ця компанія називається Zillow. Zillow – це американський найпопулярніший маркетплейс з нерухомості. Вони заробляють на рекламі, на комісійних з риелторів та на іпотеці. Чотири роки тому в них був ще один сегмент, вони викупали та перепродавали будинки. Але два роки тому цей бізнес був свернутий зі збитком більш ніж чотириста мільйонів доларів. За останній рік їх виторг вирос на практично тринадцять відсотків. Так, на зараз ця компанія не прибуткова, але їх збиток, можна сказати, що просто номінальний. При їх невеличкій капіталізації всього в десять мільярдів доларів у цієї компанії на рахунку три мільярди кешу.
Якщо ми подивимось на їх майбутні перспективи, то прогнозується, що приблизно десь на дванадцять відсотків на рік вони будуть зростати. Обов'язково напишіть в коментарях своїх лідерів на друге півріччя дві тисячі двадцять четвертого року, а також можна подивитися моє минуле відео, де я показував свій дивідендний портфель, які компанії купував та які дивіденди отримував.